Всім доброго дня! Продовжую працювати над ажурною безрукавкою, наймоднішою річчю цього літнього сезону. У попередніх двох відео ми з вами розрахували порядок закриття половини горловини і плеча. Ну, горловина симетрична, відповідно, і плечі також симетричні, <laughs> тому цей розрахунок на обидва плеча і на обидві половини горловини, тільки е, різниця в тому, що з одного боку одне плече буде закриватися в лицьових рядках, а інше в ізнанкових, і так само і боки горловини. Хто не бачив ці відео з розрахунками, я додам на них посилання в описі під відео. Е, якщо ви пропустили, то подивіться, будь ласка, це дуже суттєво для, для продовження роботи, відповідно, над виробом. Так, і, в принципі, якщо б у нас була просто лицьова гладь, то оцього всього було б достатньо, я впевнена, всі абсолютно впоралися з закриттям і формуванням, але у нас складний ажур, який потрібно продовжувати в'язати до кінця. Ми маємо виконувати ось цей візерунок в тих петлях, які продовжують в'язатися. Тому я вважаю доцільно записати відео по рядках, <clears throat> як саме прям закривати петлі. Ну, з одного боку горловини це точно, з одного, одне плече і один бік горловини. Ну і подивлюсь, може буде доцільно і другий також записати. Буду намагатися зробити це, ну, найбільш, якомога компактніше. Але там як вийде. Тому е, сьогодні записую перше відео. Е, у мене це буде сто тридцять сьомий рядок, лицьовий. І в цьому, в цьому сто тридцять сьомому лицьовому рядку я почну формування горловини, закрою перші чотирнадцять петель і почну в ізнанковому рядку сто тридцять восьмому вже почну формування плеча, закрою перші петлі плеча. До початку роботи бажано розмітити. У мене загальна ширина переду з цими додаваннями на рукави, воно складає тринадцять рапортів. Було дев'ять, я додала по два рапорти з кожного боку, і у мене вийшло тринадцять рапортів. Відповідно, для початку формування горловини нам потрібно закрити чотирнадцять петель, це якраз ширина одного рапорту. І ми маємо цей центральний рапорт, сьомий від краю, да, від обох країв це буде сьомий рапорт, ми маємо його відмітити. Отже, рахуємо. Оце перший рапорт, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і ось сьомий. Отак от його маркерами відмічаємо, щоб ми бачили, що нам потрібно закрити. І перевіряємо з другого боку, щоб ми точно були впевнені, що ми не помилилися. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все. Це ми розмітили. І е, тоді оцей сто тридцять сьомий рядок, це перший рядок по схемі ажурного візерунку. Ось цей. Ми цей візерунок, ось цей от, да, цю послідовність, ми виконуємо до першого маркера. Так, ось я пров'язала шість рапортів попередніх ось цим візерунком цього рядка. І дійшла до першого маркера. І далі ось цей рапорт, який ми виділили, ми просто закриваємо всі петлі. Тобто пров'язуємо їх лицьовими і закриваємо. Два, три. Можна рахувати, можна, в принципі, я думаю, і не рахувати, бо у вас воно відмічено маркером, ви не помилитесь. Тут ми не виконуємо візерунок, не робимо убавки, не робимо прибавки. Нам потрібно просто закрити чотирнадцять петель центральні для початку горловини. Просто в'яжемо лицьовими петлями і перевдягаємо ось так петлі на інші.
Ось таким чином до маркера. Так, і ось цю петлю ми її теж маємо вдягнути. Чи не будемо вдягати? Мабуть, залишимо її як кромочну. Да? Ні, ми її таки вдягнемо. От сюди ми пров'язуємо. А, у нас тут будуть дві лицьові. А, значить так, ми в'яжемо дві лицьові. У нас вони в який бік? Вони, у нас вони мають бути в цей бік. Ми в'яжемо оці дві лицьові, пров'язуємо разом, і оцю перевдягаємо таки ось. Все, і далі по візерунку. А, так, у нас лицьова йде, потім накид, потім три лицьові. Далі перекидаємо ось ці петлі. Тобто далі е, наступні шість рапортів ми в'яжемо по візерунку першого ряду е, ажурного полотна. До кінця. Так, е, три лицьові петлі, накид, лицьова петля, дві лицьові разом. Ось, це перший і ще п'ять. Так само пров'язуємо за візерунком. А тут у нас, виходить, от бачите, перші петлі горловини середні, чотирнадцять, сім, виходить, з цього боку, сім з цього, це у нас центр горловини. Можемо його там відмітити собі маркером. Ну, в принципі, я думаю, що ми його і так знайдемо. За візерунком він у нас логічно знаходиться. Так, пров'язали ми, залишив, ну, останні шість рапортів ажурним візерунком першого ряду до кінця. І наступний рядок у нас триста, сто тридцять восьмий, боже, сто тридцять восьмий. Був сто тридцять сьомий лицьовий, тепер сто тридцять восьмий ізнанковий, в якому ми починаємо формування скосу плеча. Ми перегортаємо в'язання І перші шість, о, ні, п'ять петель у нас за схемою ми маємо, де тут моя схема? Ось, ми маємо дев'ять разів закрити по п'ять петель. От це перший раз п'ять петель. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, п'ять петель закрили. Пров'язуємо ми їх ізнанковими і перевдягаємо так, як лицеві закривали, так точно і ізнанки в ізнанковому ряду. Далі до ось цього моменту, да, ми в'яжемо все просто ізнанковими, як і раніше. Так, ось я повернулась в ізнанковому рядку. Спочатку, на початку цього рядка я закрила п'ять петель перші з косу плеча. І в ізнанковому рядку повернулася до горловини. І в наступному сто тридцять дев'ятому рядку ми продовжимо формування горловини, а в сто сороковому формування плеча. Але це буде окреме відео. Ось, а виходить, ця частина, половина переду, вона поки що відкладена, і ми її продовжимо в'язати після того, як сформуємо цю частину горловини і це плече. Все, на сьогодні все. Я сподіваюся, що це відео вам буде корисним. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!